Пані Катерина приїхала до Чернігова, аби купити малих курчат, проте заодно придбала і розсаду ранньої капусти. Її в Чернігові на базарі продають по тридцять-сорок гривень за десяток. Є й цвітна, вона трішки дорожча – п'ятдесят гривень.
Я з Седнєва приїхала. Город є, понятно. Ми ж у селі живемо. Городину купила, то що. Ні, я то й свою розсаду, ну це щоб пораньше було. Рощу. Ну, ось е, сьогодні вечором і буду висаджувати. Картошку посадили. Ну, грядки ще буду того ж тільки сьогодні сіяти.
Щойно трішки потеплішало, тут, в Чернігові, на одному з базарів розпочався справжній городній бум. Продавці з Чернігова та району приїжджають сюди, аби продати власноруч вирощену розсаду. Щоправда, кажуть, попит на купівлю ще невисокий.
Ми в селі живемо, є город. Ну, небагато, але є. Хватає, щоб і чуть-чуть продати. Парники є у нас такі, накриваємо, садимо, вирощуємо.
Солнце, солнце я не бачу. Только месячко одно. Р- Работа бачите какая? Видите? Месячко. Да, работа, конечно, нелегкая. А кто, кто не боится, покупает. Чем раньше купишь, тем лучше. Оно лучше приживается. А что подмерзнет, так можно подкупить потом.
Рассада уличная. Ращу возле дома, живу в Чернигове, практически в центре города. Есть немножечко земли, ну и использую с пользой. Попит, попит вже потрохи з'являється, да. Хоча ще холодно на вулиці, ну, але як е, з- порівняти з тим, що як буде велика жара і воно буде погано приживатись, то зараз, мабуть, найкращий час садити. І вже можна садити.
Ціни, кажуть продавці, порівняно з минулим роком залишилися майже такі ж. Окрім розсади капусти, яку продають на кожному прилавку, є й помідори по сорок-п'ятдесят гривень, перець по шістдесят гривень, полуниця по вісімдесят гривень та огірки.
Огірків тридцять гривень стакан. Огірки – це е, корейські семена, куплені у пакеті іменно фірменному. Саме опилене, тобто саме запильні. І їх можна е, висаджувати і на вулиці, і в парнику.
Неподалік прилавків із розсадою стоїть пан Олександр. Він власник цілої виноградної плантації неподалік Чернігова.
В наявності сорок сортів винограда, місцевий виноград раннього сроку созрівання.
Смачний, зелений, синій, жовтий, білий, на будь-який смак, на будь-який колір. Все, ціни помірні, не дорожче, ніж пляшка горілки, <laughs> сто тридцять — сто п'ятдесят гривень. Взагалі в мене біля сімдесяти сортів, це в саджанцях зараз сорок. Вирощую виноград Трисвятська слобода, дачний масив.
Окрім купівлі саджанців винограду, в пана Олександра можна отримати і поради щодо правильного висаджування цієї рослини.
Саджати треба обов'язково викопувати глибоку ямку, в ямку насипати гарний ґрунт, плодородний, потім висаджувати виноград, притіняти його, щоб сонце не спалило, щоб птиця не обламала молоду цю рослинку. Потім виноград приживається і все, плететься, на зиму знімається, обрізається, весною знов піднімається і дає урожай.